Ось він, небезпечний західний вітер. Отак от підриваються. Воно їх підхоплює. Так, та нічого страшного, аби не, не хижак. Питання ж тільки у хижаку. Підхоплюється воно, і бачите. Цей вітер для мене взагалі самий небезпечний, західний. Навіть він такий північно-західний. Коли от на мій будинок, воно, бачите, якщо дивитися, ось льотки. На мій будинок, вони на будинку часто сидять ж. І виходить так, що вони ото злітають, перелітають, підхоплюються і пішов. Зараз вони щось, я думаю, злякались. Я вдома був, заглядаю, що так пильную, дивлюсь, уже кудись полетіли. Ну тут, тут вистачає. Вон зараз я тут до свою голову пригодував. Розумні люди мені казали, не годуй. Ну я зараз вже їх відучаю, так, трошечки, коли то морози були, вроді як жалкувато їх горлиці. Вони тут, тут тусуються толпою. І за ними яструба ганяються. І взагалі вони, якийсь кіпіш, вони зриваються всі толпою. І мої за ними зриваються. І отож потім, я думаю, це щось таке було, бо коли масово, коли вони підхоплюються, вони якось, ну, по, поодинокі випадки. А коли отак масово, то вони з переляку, значить, десь. Але я не бачив самого. Заглянув, в вікно заглядаю, дивлюсь вже. Дивлюсь, вони ворушать вже свої крила. п'ятдесят друга. Так і не зміг я спарувати з цим білохвостим. Така пара красива, типа, була. Ну, вона була занадто красива, якщо чесно. І вони не будуть між собою спаровані, бо пропав у мене голубок там сірий. І той білохвостий одразу з тою сірою спарувався, з суцільною. І в мене був ще ж запасний ось цей голубок дев'яносто шостий. Ні, не цей. Чи цей, цей. Начебто він. І він зараз тепер спарувався цією білохвостою. Спарувався з білохвостою. І не буду чіпати. Ну, подивлюсь, я ще дві пари у мене залишаються запасних, тобто когось я все одно ще буду прибирати. Ну, звичайно, якщо отак от яструб не прибере. Бо от один пропав голуб. У мене було дві пари голуб запасний, і пропав голуб один. Сірий льотчик голуб, тридцять перший. Я Багато на нього колись звертав увагу, показував його, казав, що такий вроді темненький, мені дуже подобається, але, блін, льотчик, типа шалений. І ось цього шаленого льотчика вже немає. Він тут сірий був парований. Пропав цей голуб десь. Загубився. У нас мороз вже. Мороз. Сьогодні у нас тридцяте січня. двадцять шостий рік, тридцяте січня. Сьогоднішня ніч у нас ми в фазу морозів знову переходимо. От в день зараз мінус три чи мінус чотири десь. Але вже вночі там мінус десять, ну і так уже до мінус двадцяти буде десь приблизно до тижня за прогнозом тримається. Шістка, якось вони вирішили політати. Хоча мені це взагалі не потрібно. А їм, я не знаю, ну, хто хотів, той сів. Це тридцять другу я вже бачу. Ось, бачите, це. Це така одна з найкращих льотчиць. Бачите, по-моєму, підкашують на крило, вон дірка в крилі. І так вроді підкашує. Чи раз накрила вона як. Або то її мати ще не факт, що то вона. Оця сіра дев'ята, це вже, блін, це я її пізнаю, і вона завжди в тих тих самопідйомах, коза драна. Вона завжди там долітається колись. Її голуб вже пропав, вона була з таким самим самопідйомчиком спарована. Сірий лускатий був, по моїй найкращій парі був голубок. Так от, вона була спарована, і після якогось дня я прийшов, а його немає. Вчора був випадок. Я не сумніваюся, що це хижак, бо, ну, щоб вони просто так залетіли і не сіли. Ну, звичайно, є якісь там е, мізерна якась ризики, але... Бо я ж, ну, бачу, хижак залітає. Вчора випадок. Ось, бачите, деревина ж. І от прям в деревину ниряє яструб. І от там ж горлиці, вони ж, бачите, ось вони зараз там. Вон сидять, ну, багатенько їх там знаходяться. І ото він там прям в тих від, это, між гілками тими тринь, тринь, їх там бас, там, коротше, шурушить, ганяються, вони хто куди, звичайно, мої теж хто куди. Але ну, той раз він не взяв. Налітає цей. І горобятник цей, ну, маленький, і більший налітає. Сідає, буває, прямо тут, чи на цієї деревині сідає. А мої ж всіраються і все, хана. Вони... Да. Так от.
Рука змерзла. Я так вискочив. Дивлюсь, літають. Пішов же ж за камерою сходив. Думаю, хоч познімаю. Трішечки. <coughs> Ні, ну якщо все ні, то той зараза носатий, хвостатий не прилетить, то питань та не буде, політали і тримаємо форму. Самі тримають форму, бачите. Але це, звичайно, не те. Я все-таки чому руками кидаю? Я люблю, коли все контролювати, і хто літає, коли літає, а не так, що хто хотять, той літає. А мені не треба, щоб вони літали, але що ж. Для цього треба їх тримати закритими, зачиненими, і, але я так не хочу. Я їх і так зараз менше відкриваю, не з самого ранку, там десь з дванадцятої відкриваю. Ну, поки ці холоди були. Так, якщо погода, звичайно, на плюс піде, то вони будуть раніше, більше гуляли. Але коли ото морози, та й сніги, що їм сніг там дуже. Вони так погуляють пару годин, а потім все одно ховаються, я дивлюсь. Так я ото менше. Ось ця пара новоспечена. Пішли, пішли. Вони ще в, в тому голубнику живуть. Підмерзає, без перчатки вискочив. А вітерець добрячий такий вже. П'ятерка точно є. Я думаю, що може шістка. Ну, п'ять-шість. Ну, класний. Для гону, якщо б це тренувальний день, це шикарний напрямок, шикарна сила вітру, шикарна. Та поривчики вони завжди маються у мене. Вони так от у нас тут, не знаю, місцевість, чи це у всіх так. Ну, там не у всіх, мабуть, бо спілкувався з хлопцями, хто там біля моря живе, у них все-таки більш рівномірний. Хоча теж, ну, не те, що зовсім. Є там і свої нюанси, вон, згадайте, як на Очакові. Та роза вітров там було, що там в різні боки, вони на різних висотах, може, різний напрямок був вітра. У мене такого нема тут. Нема ніякої рози вітров. Але є завжди пориви, так, щоб рівномірно силу там вітру тримаєш, то, то ні, то ні. А, ні, не бачу, що знімаю, бо руку грів. Мабуть, треба йти перчатку вдягати.
Змерзну. Рука змерзне, ну трохи знижується, хоча вже добре. Хоча вони і так були вже на такій висоті. Ого, так у мене, блін, перчатки. Перчатки в этом. В кармані лежать. Так, зараз. Не буду вимикатися, он. Я ж забув, що в мене, ось, бачите, пір... перчаточки лежать. Так, що я там хоч знімаю? Знімаю, хоч та знімаю, да, все. Хоча би отакі перчаточки. Без пальців. Ну, я це такі мої робочі перчатки, бо коли зйомку веду, то з перчатками, ну, неможливо знімати на камеру. Я от отак і є. Трічка тут. Трічка. Трічка отут. По трійках тримаються. Але знижуються, що, що мене вже радує. Хоча, ви знаєте, от, ну, зараз дивлюсь, ви знаєте, хоч, хоч насолоджуюсь, насолоджуюсь. Ну, якщо б я б, звичайно, ганяв би і зараз, якщо б я знав, що не буде яструба. Але я точно знаю, що він зараз, ну, сезон його яструба є. Навіть не в зальотах, у мене є трошечки запасних, і в зальотах, в зальотах цей, якби багато, я думаю, не втрачу, особливо в такій погоді. От зараз це ж погода, ну, шикарна для гону, я маю на увазі похмуре небо. Воно таке не дуже низьке, але за рахунок цього, що воно похмуре, вони все-таки мають стелю, має стелю небо. І ця стеля, вона, звичайно, знижує ризики для загону, для зальоту. Оці більш-менш одне завжди намагається кудись пройти. Ну так, воно якось тримається. Воно начебто поки не йде прям вперед-вперед, але от якось і не тримається всіх. І не тримається воно всіх. Прибрав я яйця, е, ну, підкладушки всім прибрав вже. От сьогодні тридцяте, тридцяте січня. Все вже, прибрав я всім яйця, нехай несуть. Вже це означає, що я буду давати їм вже сідати на яйця. Тобто там якраз вони, щоб вони одночасно. Я цей рік перший раз так зробив. От Петрович, Стас Петрович, він завжди так робить, кожен рік. Він то, вони там щось у нього несуться, щось там на підкладушках сидять, а потім в якийсь час, один день пройшов, зібрав всі яйця і все. Типу, щоб вони сідали там Одночасно на яйця. От і я так в цей рік вирішив зробити. Це, звичайно, полегшує в плані там, вдруг що куди підкласти, і просто вони в одному віці, і потім парувати, тренувати, і все воно, якби вони однаково будуть е, е, розвиватися буде однаково, в однакових умовах. Звичайно, там буде кілька днів різниці, там всі в один день же не знесуться і не вилупляться. Але це припустимий такий припустимий період, там кілька днів до тижня, плюс-мінус. Вони там всі будуть однакові. Це полегшує, однозначно полегшує, але я якось раніше так не робив. А в цьому році вирішив так зробити. Візьму вже приклад з досвідченого голубовода. Що дає результат, чому би не собі не переймати. Брати собі теж. Хто там, я точно не знаю. Ну, це тридцять друга начебто і дев'ята голубка. Це дві голубки, що я просто бачу рябохвості. А так, так, щось білохвосте там літає. А білохвосте там може літати, я думаю, що дев'яносто сьома. Голубка білохвоста стальна. От вона теж така вже неодноразово була помічена в таких кіпішах, підйомах. Все одно якісь, є якісь голуби більш, скажімо, схильні до цих самопідйомів, а є менш схильні. Ну, ця ряба, це завжди. Ні. Завжди вона в цих самопідйомах. Але хто от дуже-дуже, вони втрачаються. Ну, я цей рік більш обережний став в плані того, там, вже в перший сніг їх не відкривав. Взагалі, коли сніг випав, я їх, мабуть, більше там десь близько тижня вони були зачинені, бо тут такі сугроби були, ну, ні розчищати нічого не хочу, воно сипе кожен день. Ну, коротше, я думаю, ну що їх толку на сніг випускати? І так вони от в вольєрі у мене до цього ніколи такого раніше не трапляло, щоб тиждень на голуби не гуляли. Ну, в вольєрі, звичайно. Ну, і так воно і якби я завдяки цьому я трошечки їх наче менше втратив. Хоча ще, звичайно, ще зима йде, це от бачите, які дні от зараз. Ну, я зараз їх менше вони гуляють. Буває якісь там, от як ці сніга, ну що їх, думаю, сніг випустити, можу і закритими протримати в якийсь день. Раніше я собі такого не робив. Це чорний, мабуть, літає. Чорний, я...
Ви знаєте, от я не ганяю їх, я його позабував, номери позабував. Коли ганяєш завжди, в руках вони, то якось всі номери завжди вони на виду, якби. А тут ніфіга. Так, ну що, якось я думав вже вимкнути паузу зробити, але, мабуть, дотримаю, начебто вони вже тут. Чорний, він взагалі часто на самопідйомах, він уже сьогодні підривався, я вже бачив вже там трошечки він, ну, чіплявся. Так, так, прям не літав там, як ці. Ці вже, вже все-таки хвилин двадцять побовтались там. п'ятнадцять-двадцять. А, ну от шістнадцять хвилин я знімаю, ну от якраз десь, десь двадцяточку. От я їх побачив, в небі нехай там кілька хвилин я там, не, ну потім не одразу побачив, потім за камеру сходив, десь хвилин двадцять вже є. Вони так побовтались. Це щось якісь як мокро сідають. Звідки ти мокрим взяв? Це сірий. А, дев'яносто другий. Він, до речі, в останньому, в останньому ролику теж самопідйомчики були, оце дев'яносто другий цей теж був. Мені дуже подобається цей голуб за екстер'єром, за своєю поведінкою. Ну, за льотними якостями, звичайно, але от мені от пасують такі. Екстер'єр мені дуже подобається і за забарвленням. Трошечки світліше би, було б взагалі ідеально, але що ж. Ідеальності важко знайти, щоб все було ідеально. дев'яносто другий сів. <coughs> П'ятірочка ще, але воно на посадці вже, вже дотримає їх. Ні, за такі, на такі польоти я згоден. Щоб отак от політали і сіли, і та клас, і форму тримають, і я насолоджуюсь. І всі цілі, дай Бог, щоб. Давайте, сядьте хоча б, я то я тут. Всі цілі. Ну, вони тут вже тут. Це, це взагалі треба ахаметь, щоб так от прям тут взяти. Хоча, звичайно, буває і тут. Це дев'ята. Вже бачу, шасі викинула.
<coughs> Ой. Сіра ряба така, вона не має такої масті, забарвлення нема ніякої. Екстер'єра теж нема. Така голубка, знаєте, рубана така, ну, м'яко кажучи, не красуня. Але, але вона скажена. Я її не часто на неї звертаю увагу, хто слідкує, той знає, що вона льотчиця. Спарувалась вона у мене сама ще на самому початку з четвертим номером. Четвертий пропав, зараз я й сам її спарував з братом четвертого номера, рідним братом по моїй найкращій парі. От тепер вона спарована. Так, а це здоровий, да? Це вісімдесят сьомий мій. Бачите, огромний голуб такий, але голуб льотний. Наче він. Хтось сів ще голубок якийсь, да? Не зрозумів я, хто зараз він підойде. Я не бачу лапки в нього. А, то голубка, все, я зрозумів. То, то п'ятий голуб і чотирнадцятий голуб. Не голубка, а два голуба. Ось він. Гілки не дають фокусуватися. Ну і парочка. Начебто тут уже були. Поки я тих познімав, дивлюсь, вони щось починають підстрибувати. Але не думаю, що вони прям зібрались літати. Я думаю, що вони зараз присядуть вже. Я так все-таки більш думаю, що вони <coughs> зараз сядуть. Ну, мабуть, я вмикаюсь. Я тут попильную їх. Ні, начебто сідають, можна. Да ще якусь хвилинку дочекатися їх вже. Ага, знижується. Рука змерзла. Змерзла рука. Подивлюсь, хто літає. Це мінус, коли вони всі однакові. Поки не сяде, дуже важко розібрати, бо я ж не взагалі тут знаєш, коли кого кидаєш і то, то забув, то переплутав, то... А коли і не знав, що там було, кого в руки ж нікого не брав.
То взагалі тут так ото думками гадаєш. Оцих по хвосту я зрозумів, завдяки тому, що вони хвіст у них інший. Подивитися, що в неї з крилишком, бо щось я дивлюсь, у неї крилишка. Ну. Бачите, вона... Ну, хтось мені казав, хтось мені казав, що вона разнокрила, ну, типа, по разнокрила, це по-різному крила працює. Тобто, ну, воно, чи вона підкашує, чи вона разнокрила, я сам. От дивіться, хто там більше шарить, я, я взагалі взагалі цьому не дуже. Ну, бачите, в неї одне крило так працює, одне так. Звісно, що дірка в крилі, можливо, ще через це там щось у неї, але що це тридцять друга, вона так і працює крилами, вона так завжди літала. Це, мабуть, більше все-таки разнокрилість, бо якщо б була якась травма, косила, вона б не літала тоді. Бо вона завжди, ну, взагалі, хто слідкує за каналом, то знає. Це тридцять друга голубка по Сергію Івановича голубки. Я її так і називав завжди. Ну, вона, це вона. Або сама голубка Сергія Івановича. Ну, я думаю, це тридцять друга, бо вона вже не перший раз. тридцять друга була помічена в таких підйомах. Голубка теж. Сама голубка Сергія Івановича, вона особливо одразу, коли ще була, скажімо, в формі, вона теж часто, але потім її попустила, бо вона вже, ну, якби, зажиріла, коротше. Вже все-таки вагу, ну, вагу не вагу, ну, засиділась голубка, це нормально. І вона, наче як перестала самопідйомами займатися, а донька її не перестала. Ну, донька, правда, і, і ганялась вона ж куди більше, ніж мати. Мати то вже все-таки рік не ганялася. Ага, це вісімдесят. А, ну все, це пара. Це я зрозумів тепер. Це вісімдесят третій, сірий, всередині одна, а він з нею спарований. тридцять друга. Це вони паровані. Ну все. Все добре, що добре закінчується. <coughs> А так би. Але все, все добре, все пока.